Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Одразу переходимо до новин, до невтішних новин з фронту.
Я би сказав, трагічних новин, оскільки окупанти сьогодні вбили українського воїна.
Так.
Це сталося неподалік населеного пункту Південне. Окупанти застосовували артилерію, а також автоматичну зброю. Ну і знаємо, що за минулу добу маємо 9 порушень режиму так званого тиші.
Наступна новина про те, що суд виправдав екс-нардепа Пашинського. Нагадаю, у 2016 році тодішній народний депутат Пашинський, ні, екс-нардеп, на той час вже екс-нардеп Пашинський, так, він вистрелив ногу в Хімікусу, і після цього В'ячеслав Хімікус став інвалідом. Але в березні цього року, якщо я не помиляюсь, Хімікус забрав свою заяву і після цього екс-нардепа виправдали. Але Пашинський каже, що все ж таки він і сподівався на таке вирішення, бо насправді, на його думку, так, тодішній генпрокурор Рябошапка зробив виключно з однією метою, щоб показати свою псевдоборотьбу з корупцією.
Окей.
У Раді підтвердили план на тритижневу відпустку, так би мовити.
Так, прес-служба повідомила, що до регламентного комітету надійшло доручення голови Верховної Ради Дмитра Разумкова терміново провести засідання та розглянути питання про зміну календарного плану сесії. І тут наголошується, що ось і наступні 3 тижні швидше за все будуть непленарними через епідемічну ситуацію в країні. І варто тут нагадати, що з 20 березня у Києві буде локдаун, <clears throat> посилюють карантинні обмеження. Знаємо, що не будуть працювати торгові центри, тобто там будуть працювати тільки продуктові магазини, там аптеки.
Але поки що мова не йде поки що не йдеться про те, що це Київ переходить у червону зону. Він залишається помаранчевий, але посилюються карантинні заходи.
І ще варто тут зауважити, що громадський транспорт буде продовжувати працювати в звичному режимі, але там будуть спостерігати, як дотримуються карантинних обмежень, оскільки буде дозволятися тільки
Завантаженість не 50% і обов'язково носити маски, але це ж ніхто не відміняв, так і було раніше, врешті.
так. Ну і знаємо, що по країні далі також ряд міст і областей продовжують так само посилювати карантинні обмеження.
Так, і за минулу добу ми маємо 15 тисяч нових захворілих. І якщо я не помиляюсь, це з початку року така майже рекордна цифра.
Ну і варто ще теж тут нагадати, що в МОЗ кажуть, що їде вакцина Pfizer. Чекаємо в квітні, знову ми чекаємо щось.
Так, але для вакцини Pfizer ще потрібні рефрижератори. І я думаю, про них інформацію поки що я не знайшла, бо США нам вони взагалі-то обіцяли допомогти, це мала бути якась гуманітарна допомога, бо Pfizer має зберігатися при температурі мінус 60, мінус 70 градусів.
Так, бо вона, ну, там низькі температури, скажімо, і там не уточнили, скільки це доз буде, скільки доз ми чекаємо.
Ну, але чекаємо. І квитки на поїзди по країні подорожчають, про це повідомляє Укрзалізниця, але одразу кажуть про те, що це не буде одноразовим подорожчанням, це буде поетапне, тобто по 2% кожного місяця. І загалом до кінця року планують на 22% підвищити ціни на квитки. А як каже Олександр Перцовський, директор філії пасажирська компанія Укрзалізниці, я трошки зацитую, йдеться про те, що з 2018 року взагалі не проходила індексація. Ну, вони кажуть про те, що не змінювалися ціни на квитки. Для прикладу, якщо зараз купейний квиток в Одесу на поїзд номер 105 коштує 630 гривень, то наприкінці року це буде 770 гривень. Ну, це щоб було зрозуміліше, наскільки підніметься ціна на квитки. Це всі новини.
Головне, щоб якість вони покращували обслуговування.
Це точно.
Ось. А тепер це всі новини <laughs> на цю годину. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті umn.ua. Також для вас доступні всі наші соціальні мережі. Підписуйтесь. Також ви можете нам задонейтити. Червона кнопка на сайті umn.ua, і там всі реквізити є, якщо ви на неї натиснете. Нам дуже важлива ваша підтримка. Дякуємо за увагу. З вами були Назар Задарій та Оксана Цибуля. До наступних зустрічей. Бережіть себе.